Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо тему рух тіла під дією декількох сил та задачі за цією темою. Е, нагадаю вам, які у нас сили, з якими силами ми будемо стикатися під час розв'язку задач. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає внаслідок ковзання одного тіла по поверхні іншого. Сила пружності, вона виникає під час деформації тіла і дорівнює К помножити на Х. Сила Архімеда – це виштовхувальна сила, яка діє на тіло, занурене в рідину або газ. Вона знаходиться за формулою ро рідини на Ж і на об'єм занурення. При розв'язанні задач необхідно користуватися наступним алгоритмом. Прочитати умову задачі, записати коротку умову задачі, виконати пояснювальний рисунок, вибрати інерціальну систему відліку так, щоб у нас ось координат спрямувати так, щоб якнайбільше сил було напрямлено вздовж цих осей, записати рівняння другого закону Ньютона і потім знайти те, що нам потрібно. Перша задача у нас наступна. Щоб пересунути по підлозі скриню масою п'ятнадцять кілограмів, до неї потрібно прикласти горизонтальну силу шістдесят ньютонів, знайти треба коефіцієнт тертя між скринею та підлогою. В цьому випадку, якщо у нас є скриня, у нас записали ми з вами дано п'ятнадцять кілограмів, шістдесят ньютонів. І в цьому випадку діє у нас сила ось тяги сюди, протилежний бік діє сила тертя, сила тяжіння вниз і сила реакції опори вгору. Тому, відповідно, так ми з вами і обираємо тут систему координат таким чином, щоб ми могли е, потім спроєктувати на вісь Х, на вісь Y наші сили. Спочатку другий закон Ньютона у векторному вигляді, ось таким чином, так, сила тяжіння, сила тертя, сила реакції опори і сила тяги. Тепер проєктуємо. На вісь О Х у нас, зважаючи на те, що вправо направлена вісь, у нас сила тертя зі знаком мінус, а просто F зі знаком плюс. На вісь Y сила тяжіння мінус ем же зі знаком мінус, N зі знаком плюс. І ми з вами знаємо формулу для сили тертя, яка дорівнює μ N. Тепер дивіться, у нас з вами, зважаючи на те, що з другого цього рівняння у нас з вами N дорівнює ем же, сила тертя буде дорівнювати μ ем же.
І тепер оцю силу тертя мю ем же ми підставляємо в перше у нас з вами рівняння. І в першому рівнянні ми з вами отримуємо, в першому рівнянні після підстановки мю ем же мінус мю ем же плюс F у нас з вами дорівнює нуль. Тому ми тепер можемо знайти мю з цього рівняння, як F розділити на ем же. F у нас дорівнює шістдесят ньютонів, тому ще розділити на G на десять і на п'ятнадцять. Таким чином, шістдесят на сто п'ятдесят розділити мю дорівнює нуль цілих чотири десятих. Наступна задача. У нас автобус вирушає з місця і знайти силу тяги, якщо є коефіцієнт опору. Спочатку запишемо, що у нас дано. У нас дана маса п'ятнадцять тонн, це п'ятнадцять тисяч кілограм, прискорення нуль цілих сім десятих, мю дорівнює нуль цілих нуль три, треба знайти силу тяги. Як і в попередньому випадку, у нас з вами, знову ж таки, туди йде сила тяги вправо, вліво йде сила тертя, вниз йде сила тяжіння, вгору у нас сила реакції опори. Але у цьому випадку другий закон Ньютона у нас з вами записується ось, ось ем а дорівнює, тому що тут у нас є прискорення. Прискорення у нас є за вісю х, тому коли ми проєктуємо з вами це рівняння на вісь х, у нас, як в попередньому випадку, буде мінус F тертя плюс F тяги дорівнює ем а. За вісю Y у нас нуль. Мінус ем же плюс N дорівнює нуль. Так як, знову ж таки, і в попередній задачі у нас з вами N дорівнює ем же і сила тертя дорівнює мю ем же. А ось сила тяги, яка з першого рівняння, ось дивіться, сила тяги буде дорівнювати, переносимо силу тертя, вона буде дорівнювати ем а плюс силу тертя. Сила тертя у нас з вами було мю ем же. Що ми можемо ще тут зробити? Ми можемо масу винести за дужки. В дужках у нас буде А плюс мю ж. Таким чином, тепер ми далі вже можемо з вами обчислити силу тяги. тисяча п'ятсот помножити на ось таку величину, і силу тяги ми з вами отримаємо п'ятнадцять тисяч ньютонів. Відмінність від попереднього, від попередньої задачі в тому, що у нас ще була, є прискорення, і тому в проекції на вісь Х ми в правій частині нашого рівняння у нас ем а. А так все залишилося майже без змін, ну і, звісно, формула для сили тяги складніша в цьому випадку. Наступна задача. Ось дерев'яний брусок рівномірно тягнуть, ось так. Є жорсткість пружини і треба визначити видовження, якщо є коефіцієнт тертя. Нам дано, треба з вами перевести двісті грам в кілограми, це нуль цілих дві десятих кілограма, К у нас сорок ньютонів на метр і мю нуль двадцять п'ять все таки залишаємо. Які сили діють у нас тут? У нас тут діє сюди, вправо діє сила пружності, а вліво у нас діє сила тертя.
І, як і в попередніх задачах, ми з вами записуємо рівняння. Так, у нас у векторному вигляді це у нас дорівнює нулю. І далі ми це рівняння проєктуємо спочатку на вісь Х, мінус F тертя плюс F пружності. Бачите? Тертя з мінусом, плюс F пружності з плюсом. На вісь Y, як в попередньому, в попередніх задачах, мінус ем жэ плюс N. Далі сила тертя у нас дорівнює N, ми з вами знаємо, і сила пружності дорівнює ка ікс. Знову ж таки, із е, оцього рівняння проекції на вісь О Y N дорівнює ем жэ і сила тертя дорівнює мю ем жэ. Але з першого рівняння випливає у нас, що сила тертя, сила тертя у нас дорівнює силі пружності. І з того, що вони рівні, ось так ми і підставляємо замість сили пружності К дельта Х, а для сили тертя ми з вами підставляємо мю ем жэ. Відповідно, як знайти дельта Х видовження? Треба все, що в правій частині мю ем жэ, розділити на все, що залишилося від лівої частини, на К. Мю ем жэ розділити на К. У нас виходить нуль двадцять п'ять на нуль два на десять і розділити на сорок. Таким чином, дельта Х буде становити сто двадцять п'ять десятитисячних метрів. Ось така тут у нас відповідь. Четверта задача. Треба обчислити гальмівний шлях і час гальмування автомобіля. Є у нього швидкість і коефіцієнт тертя ковзання. Для нашого автомобіля спочатку треба кілометри за годину перевести в метри в секунду. Для того, щоб кілометри за годину перевести в метри в секунду, треба розділити на три і шість. Оце п'ятдесят чотири. Чому на три і шість? В кілометрі тисяча метрів, а в годині три тисячі шістсот секунд. Тому отримаємо ділення на три і шість. Це буде п'ятнадцять метрів за секунду. Мю у нас дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих, початкова швидкість дорівнює нулю і G дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. Спочатку, як і в попередніх задачах, ми з вами намалюємо рисунок, в якому ми показуємо, що, що у нас виходить на цю, цю, в цій задачі. У нас в цій задачі діє тільки сила тертя, на відміну від попередніх задач, а за вісю Y так само сила реакції опори та сила тяжіння. І проєктуємо. У нас з вами другий закон Ньютона. В цьому випадку у нас прискорення напрямлено в, ось сюди вліво, тому у нас мінус сила тертя дорівнює мінус ем а. В, на вісь Y так само мінус ем жэ плюс N. І сила тертя дорівнює мю ен.
Знову ж таки, N дорівнює МЖ і сила тертя дорівнює мю МЖ. І таким чином оцю силу тертя мю МЖ ми підставляємо перше рівняння замість сили тертя, ми отримаємо мю МЖ дорівнює МА. Якщо тепер е, у нас розділити на М обидві частини оцієї рівності мю МЖ дорівнює МА, то ми отримаємо А дорівнює мю Ж. Так? Далі у нас з вами є формули для обчислення шляху гальмівного. Формула v квадрат мінус v нуль квадраті на два а і формула для обчислення швидкості v дорівнює v нуль плюс а. І ось ми з вами ці формули зараз застосовуємо. У нас з вами початкова швидкість є, а кінцевої немає. Тому ось у цій формулі, яка у нас була, v квадрат мінус v нуль квадрат на два а, у нас з вами виходить, що S дорівнює v нуль квадрат на два а. Там два мінуси дали плюс, і S дорівнює v нуль квадрат на два а. І та, тут ще нам з вами по задачі треба було знайти, а, звісно, час. Час ми знайдемо з рівняння нуль дорівнює v нуль мінус АТ. Мінус через те, що прискорення напрямлено у нас в протилежний бік. Т дорівнює v нуль розділити на А. Оце ми так знаходимо з вами час. І далі, тепер, зважаючи на те, що ми трохи раніше з вами знайшли А дорівнює мю Ж, тепер оце мю Ж ми з вами підставляємо замість А. Тут у нас було з вами в нуль на два а, бачите? І ось замість А ми з вами підставили мю Ж. А тут у нас ми знайшли Т, це в нуль розділити на А. І також підставили мю Ж замість А. І ось отримали ми з вами дві кінцеві формули. S дорівнює в нуль квадрат на два мю Ж і T дорівнює в нуль на мю Ж. Залишилося обчислити S дорівнює п'ятнадцять квадратів на нуль сімдесят п'ять на десять. Таким чином ми отримали п'ятнадцять. А T у нас з вами дорівнює в нуль розділити на мю Ж. Ось оця формула. п'ятнадцять на нуль сімдесят п'ять на десять дорівнює дві секунди. Таким чином у нас з вами S отримали п'ятнадцять метрів, а T дві секунди. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.